Добрий раночок вам. У мене сьогодні виходний, я віддихаю на городі. От я вибираю цибулю. Вона полежить день, я її пообрізую. Вон гурок лежить. Вирвала, лежав, це ж вчора вибирала. Потрошку вибираю гурков, так, щоб сильно багато немає. Але от тут оце в цьому парнику на перегною, то саме більше гурков, чим де. Треба буде, мабуть, покропити, я взяла. І так думаю, а вдруг, може, одійде, але не відходить воно. Отаке ото, бачите, листя страшноватеньке. Страшновате. Ой, і біла є, всяка цибуля є, і здорова, і мала, всяка є. І пополола зразу гради. Яка гарна біла цибуліна, боже, мо грам 300. Ох. Ну, і менше буде, скільки наполола. Ой. Як добре, що воно є. Покидала постелі зранку, стираються. Дай собі вийшла, да й вибираю. Оця наче трохи бізеленкувата. Це тут ще затіночок, але воно тут все дійшло. Ларисочка, ви мені писали, що я коментара вдалила. Ні, я тоді ж даже ото, як я вам написала, я тільки зайшла, Віталік пішов у магазин, а я вже сиділа в машині, да забігла почитати. І мені написали, що я удаляла. Чого ж мені їх удаляти, коментарі? Ні, я не удаляю. Зараз я взагалі ніяких, це колись там обзивали, да не хотілося, щоб був бардак, то я таке блокувала. А як я людину блокірую, то зразу, поняли, удаляється коментар. Зразу як заблокував, то й коментара вже не видно. Чого ж мені? Ні? Я не знаю, може щось буває, що може Ютуб, я не знаю. Вони ж право мають на все. Доступ є. Я не знаю, може хто зламав страничку і може за мене робити. Це дуже погано. Не знаю. Управлять, поняли, моїм каналом можуть що хочете наробити. Може там таке, що буде, то щоб знали, що то вже не по моїй волі.
Такі діла, мої дорогенькі. Віталік пішов на роботу. О, оце ця в мене буде меншенька цибулька в затінку, то це в мене буде вона на пер'я, я її посажу. Добре, що і така виросла трошки менша. Да і все. Це таке. Так що все добре, не переживайте. Я вас всіх обожнюю. Ви у мене найкращі підписники. Ви в мене класні. Всім вам здоров'ячка міцного бажаю. Бажаю того, чого самі собі ви хочете. Нехай воно так і буде, збувається. Щоб було тільки у всіх здоров'я. Це саме головне, да спокій був. Ой, а остальне буде. І гроші будуть, як буде здоров'я. І буде хотіться жити, і буде хотіться робити. І буде інтерес якийсь до життя. Такі справочки. Мої сонечка. Ой, знаю, що роботи всіх багато. Треба робити. Тут ще трохи спину звело. І їй не можна ніяк розогнутися. Як виходний, то вдома ж теж треба поробити його, бо хто його поробить. Я стараюся зараз сама все робити. Ну, Віталік теж. Ми 3 дня ходимо по ягоди, а в один день у мене вдома робота. А Віталік на роботу, а я вдома за роботу беруся. Виполюю зіллячко. Оп. Опа. Оп. І треба буде, мабуть, щось посіяти, але поки посію, то знову зілля посходить. Я дуже не люблю, як оце воно поросте. Дуже не люблю. Портулака нарвала, думаю, може пожару. Такого гарного, корні такі товсті. І що в мене сьогодні є смородина обривати. Вони дуже люблять. Може, якось ще своїх хлопчиків маленьких привчу. Хоча б буду колотити. Ну, це, мабуть, да, тут така вона земля тверда. Солодку пить, щоб пили із смородини. О, вирвалась. Бо полезно дуже, дуже полезно.
Може, приїдуть до мене. Я ще трошки по ягоди похожу. Бачите, знімаю, що вам, мотивірую вас, щоб ви ручки не опускали і щось помаленьку робили. Хоч по чуть-чуть, що-небудь. Виходьте, де щось робити. Щось робити. Спина пече, просто в поясниці, в ноги дає, але Света зуби сцепила. Ой-ой-ой, ай. Ой, це воно мені віддає у бедро, у ліве. Просто в ногу. Ой. Пойду зараз буду і шльопанці розуміха взула, не тіє, що тре. Так вийшла подивитися, а взялася за роботу, понімаєте? І не зайшла в хату, включила стиралку і пішла. Ой. Да хай собі сохне оду. Потім зілля трошки прив'яне, винесу на гной. На гноярочку. Та й буде добре. О, поки це зробила. А там щось треба ще то дороблю. Ще десь попрополюю. Так хай це прив'яне. Ой, який гарний щавлік. Знову так гарно росте. А це у мене портулак. Забираю я його. Ну, щось я з його зроблю. Ой, який великий гарний, бачите? Там посіяла кропчик, а тут комедію зробила. Оставалась в мене картопля така насінньова з росточками. В'яла така в'яла, то я потикала картоплю. Не знаю, що буде на цій горі, але може, що буде. Що буде, та й буде. Фу. Рай, рай, мальви.